Добрий день! Вітаємо вас, діти! Сьогодні увага вам дуже потрібна. Цікаве заняття вам пропонуємо про правила дорожнього руху. Ми живемо у великому місті, де безліч доріг і багато машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, ці правила потрібно вам завжди пам'ятати. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, роздивись, приготуйся, тільки чітко, перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Треба тут не забувати, все навкруг контролювати. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід. Це безпечний перехід. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Іванко із Макаром йдуть собі по тротуару. Я проспект перетинаю, зовсім я не поспішаю. І машини всі мені абсолютно не страшні. Переходом довгим йду я, так поважно я крокую. Можна йти сміливо тут, вільний шлях, безпечна путь. Не турбуйтеся даремно, я зразковий пішохід. Знаю я, найкращий, певно, це підземний перехід.
З м'ячем на дорозі ти не грай. Забави тут є недоречні. Щоб не трапилось біди, пам'ятай, мій друже, ці забави на дорозі небезпечні дуже. Є майданчик біля дому. Гратись весело на ньому. Тут спокійно, безперечно. На дорозі ж небезпечно. Маю я велосипед, поспішаю уперед. Я катаюсь разом з татком, і у мене все в порядку. По доріжці спеціальній їздити безпечно з татком. Руху правила єдині треба поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. А зараз, малята, ми перевіримо, чи ви всі були уважні. Пропонуємо вам пограти в гру, котра називається «Так чи ні?». Потрібно роздивитись картиночки та відповісти на питання, що правильно, а що ні. Вулицю потрібно переходити на зелене світло світлофора. Так чи ні? Так, вірно. Вулицю потрібно переходити там, де немає зебри. Так чи ні? Ні. Переходити вулицю, де немає зебри, небезпечно. Пішоходам потрібно ходити по тротуару, а не по узбіччю дороги. Так чи ні? Так, все вірно. А по узбіччю дороги ходити небезпечно. Переходити велику дорогу потрібно по підземному переходу. Так чи ні? Ну, звичайно, так. А перебігати дорогу не можна. Можна їздити по дорозі на велосипеді, так чи ні?
Ні, по дорозі їздити не можна. Потрібно їздити по спеціальних велодоріжках. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен. Допоможе він тобі, щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.